Гуси лебеді. Жили були собі чоловік та жінка. Були в них дочка Маруся і синочок Іванко. Зібралися одного разу батьки в місто та й кажуть: «Донечко, будь розумницею, нікуди не ходи, братика бережи, а ми приїдемо, гостинці вам із міста привеземо». Поїхали батьки, а Маруся посадила братика у дворі на травичку, а сама до подружок. Раптом не знати звідки налетіли гуси-лебеді, підхопили Іванка і понесли з собою. Повернулася Маруся, а братика немає. Тільки побачила, як майнули вдалині гуси-лебеді. Побігла Маруся навздогін, бачить, піч стоїть. Дівчинка до неї: «Пічко, пічко, скажи, куди гуси-лебеді полетіли?» «Спекла я пиріжки, – каже пічка, – то дістань їх швидше, поки не підгоріли, тоді скажу». Маруся швиденько пиріжки з печі вийняла, пічка їй і сказала, куди бігти. Поспішила Маруся далі. Бачить, стоїть яблуня, уся в рум'яних яблучках, гілки аж до землі схилилися. Дівчинка до неї: «Яблунько, яблунько, скажи, куди гуси-лебеді полетіли?» «Потруси мої яблучка, а то всі гілки повигиналися, стояти важко». Маруся яблучка потрусила, яблуня гілки розправила, дорогу показала. Поспішає дівчинка далі. Бачить, тече молочна річка, киселеві береги. Маруся до неї: «Річко, річечко, киселеві береги, куди гуси-лебеді полетіли?» «Упав у мене камінь, – відповідає річка, – заважає молоку текти». Знайшла Маруся палицю, відсунула камінь, річка дорогу їй і показала. Прибігла Маруся до лісу, бачить, хатинка на курячих ніжках. Коло вікна баба Яга пряде, а братик біля ганку з золотими яблучками грається. Підкралася Маруся до хати, схопила братика і навтіки. Побачила баба Яга, що хлопчика немає, розсердилася, послала гусей-лебедів навздогін. Біжить Маруся з братиком, ніг під собою не чує. Озирнулася, гуси-лебеді наздоганяють. Що робити? Побігла до молочної річки киселевих берегів. «Річко, матінко, – просить Маруся, – заховай нас». Сховала річка Марусю з братиком під стрімкий бережок. Гуси-лебеді мимо й пролетіли. Подякувала дівчинка річці і побігла далі. А гуси-лебеді побачили її, повернулися, знову наздоганяють.
Кинулася тоді Маруся до яблуні. Яблунько, матінко, сховай нас. Яблунька гілками її затулила, листочками прикрила. Гуси-лебеді покружляли, покружляли, не знайшли дітей та й мимо пролетіли. Маруся яблуньки подякувала і знову чимдуж побігла. Поспішає, несе братика, уже рідна домівка близько. Та як на біду гуси-лебеді знову побачили її, повернулися, гелгочуть, налітають, крилами махають, от-от братика з рук вирвуть. Добре, що пічка поряд, Маруся до неї кинулася. Пічко, матінко, сховай нас, будь ласка. Пічка їх сховала, заслінкою закрила, гуси-лебеді покружляли, покружляли, покричали, покричали, але марно. Так до баби Яги і повернулися. А Маруся з братиком вилізла з пічки, уклонилася їй і кинулася щодуху додому. Прибігла, братика вмила, причесала, на лавку посадила. А тут і батько з матір'ю повернулися, гостинців дітям привезли. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок. І він задзвонить саме тоді, коли буде потрібно.